Ми готові реалізувати для вас масштабний комерційний об'єкт площею від 5000 квадратних метрів з гарантією термінів, прозорим бюджетом та комплексним сервісом. Ми SK GROUP, девелопер і генеральний підрядник з повним циклом будівництва від проектування та інженерних рішень до монтажу та введення в експлуатацію. 13 років досвіду. Ми вже успішно втілили масштабні проекти для провідних українських та міжнародних компаній. Сьогодні ми втілюємо низку знакових проєктів: реконструкція виробничого комплексу для ТОВ «Полімер ПАП», складський комплекс для ТОВ «Агроресурс А», промислово-складський комплекс з сучасними інженерними системами. СК Груп. Будуємо простір для розвитку вашого бізнесу. Заповніть коротку форму, і вже сьогодні ми підготуємо для вас індивідуальний розрахунок. СК Груп. Будуємо простір для розвитку вашого бізнесу.